Вітаю. Хто вас оберігає? Ну, ви, я так бачу, Овен. Вас оберігають друзі. І то, що все происходить умеренно, і це вас оберігає, що не все одразу. Вас ще будуть довго оберігати. Партнер вас оберігає. І отдых. Вас ще оберігає отдых. Якщо ви не будете відпочивати, то і буде случатися з вами погане. Якась постройка вас оберігає, щось ви строїте. Ще вас оберігає ваш дім. І вас оберігає смерть. Я не знаю як, але вас оберігає сама смерть. І ще вас оберігає те, що у вас нічого не происходить. Що чистий лист. І вас ще оберігають ваші родителі. Ну і ще вас оберігає ваш партнер, який має багато статку, він вас оберігає від всяких поганих боргів. Оберігає. Вас оберігає осторожність, те, що ви назад не йдете. Ну да, і вас ще оберігають таємниці. Якщо ви б все розказали, то вам би було погано би. Якщо ви все б розказали, все всім було б погано. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, лайкайте.